Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні шістнадцяте липня двадцять четвертого року. Лівобережна Херсонщина. Поспіває отакий відомий сорт персику, десертний, столовий, під назвою Сочний. Він славиться тим, що має рекордну місткість соку. Він не транспортабельний, його бажано їсти прямо з дерева. Або, ну, якби недалеко від дерева, тому що він мнеться і псується швидко. М'якоть дуже ніжна, волокниста, солодка, наскільки соковий, соковита, що треба їсти обережно, аби не обляпатись. Краще над раковиною. Цей сорт полюбляють діти, тому що, як кажуть, аж по пузу тече, такий він соковитий. На кшталт соку, тобто на рахунок соку, два таких крупних плода дають стакан соку. Плоди двісті-двісті п'ятдесят грамів, є і триста, ну середньо двісті-двісті п'ятдесят. Дуже ароматні. Дуже ароматні і плюс так, якби опушені значно. Колючі. Така м'якоть всередині, дуже м'яка. Ну, по соку, я ж кажу, тут ось скільки його. Це повністю спілий плід. Присутня лег-, легка така ніжна гірчиночка, без кислинки. Як, як у таких давніх-давніх сортів персика. Сорт малохворобливий, зимостійкий. Ну, один мінус, що не транспортабельний. Це сорт любительський, його для промислових цілей немає сенсу висаджувати, тому що продавати ніяк його довозити до ринку. А так, якщо ви любите соковиті і ніжні, з ніжною м'якотю персики, то це ваш сорт. Сорт під назвою Сочний. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.